Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Ось таке замовлення я отримала. І коли його отримала, я не могла зрозуміти, чого так різниця доставка на новій пошті. Вчора я отримувала органайзери, ви бачите, яка посилочка, і органайзери були такого самого розміру, але вартість посилки була менша. А тут відстань від замовника до мене менша, а вартість доставки більша. Тому давайте зараз будемо з вами дивитись, що я замовила. Раніше я в цьому магазині, коли замовляла все, то купувала онлайн. Я приходила до магазину і на місці вже обирала те, що мені потрібно було. В магазині був такий, як склад, не склад, комірочка. Я заходила і передивлялася увесь бісер, який мені був потрібен. Мені давали коробочку, я туди складала все, що мені потрібно було, а потім дівчатка вже рахували. І можна було розплатитися або переводом через Приват24, або грошима. І, ви знаєте, було дуже гарно, що ти прийшов, походив по магазину, дівчатка тобі все показали, і бісер, і ниточки, і голочки, все на місці ти підібрав. А потім прийшов карантин, вже вони пускали по одному клієнту в магазин. Це саме тоді я ходила по магазину, обирала, що мені потрібно було. І вже прийшла війна, дівчатка вимушені були зачинити свій магазин і забрати весь товар до себе додому. Спочатку війни товару було в них ще багатенько, а вже коли я вирішила замовляти, то вже майже нічого не лишилось в наявності. Навіть немає бісеру ні білого, ні чорного. Тому замовляла переважно рубку. Тож давайте дивитися, що я тут назамовляла. Так, відкриваємо пакетик і дивимося, що тут замовлено. Так. А тут замовлення ось таке величеньке. Ще скажу, що замовляла я це на відділення, яке в нас переїхало. Але переїхало воно так незручно. Було відділення біля мене нова пошта, біля будинку десь метрів 300 пройтись, і ти вже на відділенні нової пошти. А тут відділення переїхало десь, може, з 1,5 кілометри, тому треба йти далеченько. І ще не дуже воно так Розташовано зручно, що поруч іде дорога, і навіть на пішохідному переході водії тебе можуть не пропустити. А тоді ще, коли ви підходите до пошти, ви чекаєте на вулиці, бо саме приміщення дуже маленьке, минуле приміщення було велике, і всі люди могли поміститися в приміщенні. А тут воно таке маленьке, взагалі малюсіньке. Але, як кажуть, радує те, що оператори всі лишилися з того відділення, яке зачинилося і переїхало. Тож вже приходиш і, знаєте, як з друзями спілкуєшся з приводу замовлення. Тому давайте дивитися, що тут надійшло. Так, а тут у нас пакетик в пакетики. Боже, як я це люблю. Пакетик в пакетики. Так, витягаємо один пакетик і будемо витягати з другого пакетику. Так, десь тут ще бумажечка, що я не замовляла. Давайте достанемо цю бумажечку. Достанемо її трошечки. Почекаємо. Так, ось таке замовлення. Ви бачите, скільки тут багато всього. Ну і давайте дивитися з самого верху, що в нас є. В нас є в пакеті ось така рубка. А ні, це не рубка, це італійський бісер. Бачите, він ось такий італійський бісер. Він схожий на бісер чеський номером дев'ятка. Здається, дев'ятка, більше за десятку. Обрала я його не випадково, я його брала, як кажуть, спеціально, щоб подивитися, якого розміру будуть бісеринки, що чи можна їх використовувати як рубку. Тож скажу, що не можна, бо давайте дивитися, чому. Так, зараз я його насиплю і покажу вам. Так, дивіться. Це колір 83/2010. 10 грамів коштує 7 гривнів. І ось я вам покажу ось так, щоб не перевернути цю мисочку. Ніби ось так видно. Видно ось так ця рубка. Все хочеться сказати, що рубка. Ні, це бісер. Так, вдягаємо на голочку і дивимось. Так, голочка ще з другою стороною. Так, ну що, набираємо хаотично бісеринки і будемо з вами роздивлятись. Покажу на білій серветці, щоб ви бачили, що ж це таке за італійський бісер.
Так, ось це чудо, італійський бісер. Бачите, що він такий завеликий, дуже завеликий. Ось так, може камера сфокусує. Одним словом, знаєте, що вишивати не можна. Він трошечки отакий косий, хромий, бачите, ось таке щастячко взагалі. Це просто якийсь. Дивіться. Ось тут видно, що вона якась така чудна, бісеринка ця. Чому я його придбала? Я шукала альтернативу бісеру і рубці, точніше рубці альтернативу. І думала, що можна буде взяти ось цю італійську, як це називається, бісерину. Так, все мені хочеться казати, що рубка. Рубка, рубка. Думала, що можна буде взяти і вишивати. А ні. Ви бачите, що вони такі завеликі. Може, десь кудись їх ще й можна буде притулити. Але здається, що взагалі нікуди. Ну, не знаю, може, якщо по одній бісеринці кудись треба буде, то можна. А так, щоб вишивати, ну це буде просто якийсь жах. Тому буде мені наука, що не треба купляти те, що ти ніколи не купував. Давайте дивитись далі, що я ще назамовляла. А далі в мене ось така рубка, також італійська. Зелена. Цей пакетик 50 грамів коштує 30 гривень. Бачите, ось такий колір. Зараз беру ще раз серветку і показую. Він зелений. Здається, що це зелений, як в чеському бісері 57 430. Такий трав'янистий колір. Італійською рубкою я вже вишивала рушники. Самі рубки, ці шматочки, так, вони трошечки більші за чеську, але можна, знаєте, як кажуть, відфільтрувати і знайти собі ті шматочки рубки, які вам підійдуть під схему. Під схеми Вірени вони підходять ідеально, тобто ніяких проблем немає. Єдине, що вона трошки більша, ніж чеська. Трошечки. От давайте я зараз візьму чеську рубку і покажу вам різницю. От дивіться, ось це чеська, а ось це італійська, бачите? Нібито вони однакові. Коли їх починаєш вишивати, відмінність лише в тому, що чеська рубка, вона кругленька, а італійська, вона повністю як шестикутна. А далі в мене ось така чеська рубка 57-100.
Вона коштувала, скільки? Вона коштувала 42 гривні за 50 грамів. Раніше я купувала все в Рівному, але прийшла війна і поставок немає, тому в Рівному вирішили поки що не продавати небісерну рубку, і вони зараз продають лише на комплектацію своїх схем. Тому мені дуже прикро, що зачинився магазин. Тому я зараз шукаю, де купити по тій ціні, яка мене влаштує. Бо придбати в тій же кольоровій по 80 гривень за пакетик, ну вибачте, це занадто. Давайте дивитись далі, що в мене ще замовлено. Далі в мене замовлений ще ось такий пакетик, також італійської рубки. От коли мені треба в вишивці два кольори зеленого, то я беру ось так. Якщо мені потрібно три кольори, то я додаю ще ось таку чеську. І, як кажуть, знаєте, міксую, що мені робити. Або ось такий переход, або в мене ще є найтемніша, здається, 56 120 або 150, і я прикладаю і роблю найтемніший колір, який мені потрібен. Далі в мене ще ось така чеська рубка. Бачите, ось такий зелений. Взагалі це гарно поєднується ось так, два зелених. І найтемніший це 56, 57 060, він найтемніший. А якщо хочеться світліший, то додаю 57 430. Далі я хотіла взяти ще рубку сатинову або, як кажуть, скляну. А скляної було лише два кольори, тому забрала всі, що були. Це ось такі 50-120 і 50-620. 620 довелось купувати 5 пакетиків по 10 грамів, бо не було одного 50-грамового. То ось так це поєднання. І в мене ще десь є вдома трохи світліший, тому я поєдную ось так. А далі йде ще італійська рубка. Цей пакетик також коштував 30 гривнів. Ви бачите, що тут треба буде гарно працювати попелюшкою, бо вони не однакові. Ось тут навіть видно. Бачите, вони такі покусані.
Але можна вибрати щось з цього пакетику. Чому я його замовила? Бо мені потрібен був колір 97-120, знайти його неможливо було де. Тому вирішила, думаю, спробую ось таку. Якщо що, то я повибираю. То кажу, повибирати є з чого, і може все-таки згодиться в роботах. А далі ось такий колір. Гарний голубенький колір. Ви знаєте, як він мені буде пасувати, такий колір на ранер від Вірени. Бачите, я дуже мрію знайти ось такого кольору японську рубку, але вже другий раз я замовляю японську і приходить то найсвітліший, то найтемніший, а мені потрібен ось саме такого кольору. Дівчатка, хто знає, може, напишіть мені номер ось такий, але в рубці Мацуно. На жаль, в нас немає де піти подивитися в магазині Мацуно, бо з товарами для рукоділля в моєму місті, хотів сказати, магазині, в моєму місті дуже така, знаєте, печалька, бо було взагалі їх небагато магазинів, здається, 3. Один зачинився під час карантину, другий зачинився під час війни, і третій, який лишився, то там немає всього, що мені потрібно. Там японської рубки взагалі немає. Тому доводиться замовляти через інтернет. А через інтернет це як кот в мішку. Замовляєш один, а приходить або світліший, або темніший. І оце, знаєте, я заморочилася, що я хочу той ранер вишити саме японською рубкою, а кожного разу це так, купити і подивитися, що не той колір, ну дуже прикро, бо потрібно на ранер купувати 30 грамів. А 30 грамів, рахуйте, японська рубка коштує 5 грамів 20 гривнів і 25 грамів коштує 80 гривнів. То 100 гривнів коштує 30 грамів, то, вибачте, 100 гривнів заплатити, щоб вам прийшло не те, якось не хочеться. Вже такі думки, що може назамовляти по 5 грамів, подивитися, що якщо це той кольор, то замовити ще. Але було б добре, якби той магазин, в якому я замовляла, був десь поруч, що пішов, подивився і купив.
Ну і останнє, що я замовила, це ось такий бісер. Чеський бісер, ви бачите, це, звісно, що не який там у нас не перший сорт, це другий, бо, бачите, ось тут навіть видно, що бісер один і тут трошечки інший. Чому саме такий колір 27060 та ще й матовий? Бачите, ось такий матовий. Я відшиваю рушник від тієї торгової марки. Здається, це була княгиня Ольга. Я його дошила і всерединку в квіти поставила ось такий бісер матовий. Але здається, що в мене він був трошки блискучий. І тоді вирішила відшити серветку як доповнення до того рушника. І вже коли почала відшивати третій колір, то я не знайшла ось такого тертого. Взагалі немає, мені треба якісь нещасні 39 бісеринок, а я не можу взагалі їх знайти. В мене лишилось, ну, десь штук 10, а треба 39. І я вже почала шукати по всіх магазинах, які є, через інтернет, навіть питала в своїх знайомих, ну немає ні в кого. І ось знайшла лише отакий, а зараз думаю, чи підійде він мені, чи він не підійде. Чи може мені треба було 27080 та ще й з квадратною серединкою, щоб він виблискував. Одним словом, буду пробувати. Якщо не підійде, то в мене є ще такий самий, але блискучий. Але хотілося б, щоб були в мене і рушник, і серветка в однакових кольорах. Але це, знаєте, зараз через те, що в країні війна, то дуже важко знайти матеріали для вишивання. Бо там, де зазвичай ти їх купував, то там немає, або магазин зачинився, або немає в продажу. Тому доводиться багато чого купувати через інтернет. І не завжди ці покупки можуть бути, так скажем, тими, які ти хотів. Бо то колір не той, то щось не те замовила, як я вже другий раз замовляю один і той самий колір бісеру, і все ж думаю, ну мені ж треба 57-102, і я вже другий раз замовляю 205. Ну що ж, зараз я вам покажу, що ж все-таки я придбала повністю своє замовлення. Так, ось така купка бісеру та рубки. Нібито й небагато, а нібито й багато. Не знаю, наскільки робіт мені це вистачить. Сподіваюсь, що десь, може, на півроку мені вистачить. Але я це дуже сумніваюся, що вистачить на півроку. Дякую вам за перегляд і до наступних відео на моєму каналі.